Вітаю вас, малята! Здається, хтось в гості до нас поспішає. Погляньте, діти. Ви впізнали, хто це? Так, це світлофор Моргайко. Він стоїть на дорозі та всім допомагає дотримуватись правил дорожнього руху. А ви, малята, знаєте правила дорожнього руху? Зараз ми перевіримо. Погляньте, який колір світлофора світиться? Правильно, червоний. А що означає червоний колір світлофора? Так, червоний колір світлофора означає сигнал. Стій, рух заборонено. А це який колір світлофора засвітився? Правильно, жовтий. Що означає жовтий колір світлофора? Так, жовтий колір світлофора означає сигнал. Приготуйся. А це який колір світлофора світиться? Ну, звичайно, зелений. Що означає зелений колір світлофора? Правильно, зелений колір світлофора означає рух дозволено. Послухайте, будь ласка, віршик, дітки. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Світлофор наш помічник, на дорозі рятівник. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Так чи ні?». Ви зараз переглянете різні ситуації на дорогах і скажете, так, це правильно відбувається чи ні? Скажи мені, якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно, ні. Це дуже небезпечно. Підморгни зеленим оком, переходжу я дорогу. Так чи ні? Звісно ж так, бо дорогу треба переходити тільки на зелений колір світлофора.
По дорозі я катаюсь із м'ячем. Я тут пограюсь, так чи ні? Ні, звісно, ні, це небезпечно. Тільки блимнув мені жовтий, враз дорогу переходжу, так чи ні? Ні, звісно, ні, бо це дуже небезпечно. Це дорога не для мене. Тут ходити небезпечно, перехід наземний є, так чи ні? Звісно, так. Любі малята, я сподіваюсь, що ви дізнались дуже багато цікавого і нового, а головне, запам'ятали, як правильно переходити дорогу. Сподіваюсь, ви будете дотримуватись правил безпеки на вулиці, і з вами не станеться ніякої біди. Всім кажу до побачення, до зустрічі!